Чернівчанин Андрій ФРОЛОВ вже багато років займається створенням мініатюрної військової техніки. Зараз у колекції чоловіка понад 40 різноманітних моделей. Тут винищувачі, танки та самохідні установки. Моделіст захоплювався створенням мініатюр ще в юному віці, ходив у гуртки та збирав літаючі моделі. Згодом це переросло у справжнє хобі.
Якось воно мене затихло, бо вчився в медінституті, працював, не до того було. В якийсь момент я не можу пригадати, в який момент мене отак от включило. Щось я, мабуть, побачив в інтернеті. О, і мені зацікавило, думаю, ну знову я спробую. І якось воно так одно пішло, пішло, пішло. Зараз дуже зручно, дуже багато є ну, всього. По-перше, спектр моделей, які хочете. Від дорогостоящих до наших вітчизняних, які є бюджетними і достатньо хорошими. Фарба, яка хочете, є. Є такі технології, що раніше навіть і не уявити не можна було. Тобто зараз імітація і бруду, і погодних всяких впливів і тому подібне. Ти ж не просто складаєш модель, як іграшку склав, все, маю іграшковий танк там, або літак. Я починаю там цікавитись історією цього, допустим, того ж літака чи танка, той техніки. Звідки вона взялась, де вона брала участь, в яких подіях, що було, ну і так далі. Чому так окрашена, чому так, які знаки на неї були. І один мій дідусь, він був бомбардувальником, я, на жаль, вже не знаю на якому, то есть так воно все. А другий він літав на Іл-2, це, як німці називали, літаюча смерть або літаючий танк. Вони дуже страхались цього літака, і він, ну, легендарний, по суті, де він легендарний літак. І в мене почалось, що я захотів зробити от іменно цю модель мого діда. І в мене є фотографія, і він стоїть біля борта цього свого, і на ньому бортовий номер 100. 100. І мені попалась модель теж бортовий номер 100, ну отак от збіг обставин так цікаво. Я дуже горжусь цією моделлю, вона у мене одна з найулюбленіших, от там вона є. Я полюбляю Другу світову, от я збирав ця авіація союзників США. Оцей літак, цей літак були по ленд-лізу поставлені СРСР. Потім це бронетехніка, ну це німці, це Радянський Союз, майже всі такі найвідоміші моделі. Як для мене, найцікавіше для мене от Корсар. Це американський винищувач палубний, він дуже гарний, він якісь такі у нього форми, ну, притягливі, мені він дуже подобається. Із бронетехніки Штурмтігр, напевно. Він теж дуже такий якийсь, їх німці розробили біля 19 штук.
Ну, не сказати, що це була якість, це була просто гонка, гігантоманія Гітлера. От він зробив це корабельний бомбомет, який лупив такими огромними снарядами. Я можу дивитися якийсь фільм документальний чи художній, чи десь читати якусь статтю. Хлоп побачив от якусь машину, все, мені от захотілося її зробити. Ну, Іл-2, понятно, мій дід літав, я зробив Іл-2. Потім зробив невелику серію радянських винищувачів, потім радянська бронетехніка, потім американська, тому що вони дуже якісь такі, ну, яскраві машини у них такі, дуже цікаві. Ну, німці німцями, то понятно. У кожного моделіста має бути Мессершмітт, Фокке-Вульф, це як кліше таке, да.
Такий стандарт, так?
До прикладу, робив ізраїльський танк Меркава. У мене у друга, який проживає в Ізраїлі, у нього син в танкових військах. Я попросив, кажу, прийшли мені фотографії, щоб я бачив, як вона у вас забруднюється. Бо у вас пустеля, у вас не чорнозем, і у вас по-іншому буде вплив і погодних умов, і тому подібне. І от він мені прислав фотографії, я згідно фотографії випачкав пилюку, піщаною пилюку. Цей танк, це Т-35, це ще початок Другої світової. Він в основному пускався на парадах. Тому я його не бруднив, він чистенький, тобто парадна версія. А решта все запачкані, так більш-менш. А Хаймарс і Леопард, вони зараз, ну, дуже популярні, і, естественно, їх розхватали везде. Ні в одному магазині їх нема в наявності. І в мене просто є знайомий, який я в нього давним-давно замовляю ті моделі, і він поклав чергу та й дочекався.
Чи багато, можливо, є от моделей, які ще не склали?
Да. У кожного моделіста є таке місце вдома, називається хомяк. Тобто він як хомяк складає. І от він загорівся, от, допустим, до прикладу, в мене, да? Хаймарс. Все, я купив Хаймарс, я його поклав в хомяк. І от воно накопичується, накопичується, і це місце називається хомяк. Аерографи я використовую тільки фірмові, тільки брендові, німецькі або японські, один американський є. Фарби в основному в мене іспанські, тому що вони йдуть вже суто для, допустим, танка Шерман, це Olive Drab називається. От я купив Olive Drab. Блекаут почався, почалися проблеми, тому що неможливо не зробити моделі, не тим більше пофарбувати. Добре, що я запасливий, в мене було багато ліхтарів величезних, такий кемпінговий ліхтар, він дає хороше світло. І у китайців я замовив такий портативний компресор, який може до години працювати. І от оцю модель і оцю модель я завершив вже в умовах блекауту, тобто в темноті під ліхтариком, і от він включається. І собі фарбуєш. Так що ми не здаємось, нас не подолати.